Зелені прапорці у хлопцях. Green flags, короче. Якось українською дивно звучить, але привыкаем, ребята. Коли в нього є сестра або сестри, бо чел реально в темі всяких жіночих штучок, про місячні, про все остальное, що в тебе може боліти голова, живот, я не знаю. Вони більш розуміючі до тебе. Але це, конечно же, не отрицає тот факт, що є такі погані пацани, у яких є молодші сестри, і вони з ними погано поводяться. Про коменті можеш написати, тебе стопудово такі були. Другу річ, зазвичай думаю, що це red flag, червоний прапорець, але по факту це зелений, коли в нього є подруги. Це означає, що він не оцінює жінок як сексуальний об'єкт. Він може з ними дружити і в той же час не хотіти кожну жінку. Ну, звісно, ми зараз говоримо про нормальних подруг, да, а не типа подруг. Якщо він, коли ви переписуєтеся, що-то питає тебе у відповідь. І ти, звісно ж, малышка, теж питаєш щось, бо це комунікація, це якби взаємна штука. Понимаєш? Коли ви цікавитесь одне одним. Це дуже класно, коли людина це розуміє. Короче, отакий от маленький у мене список. Це поки що, якщо треба, запишу другу частину. І вообще це психологічні факти. І вообще, якщо тобі було цікаво, підписуйся і вообще напиши ще комент про свої грінфлеги.